Учителі Миргородської громади опановували спроможності штучного інтелекту. За ініціативи Миргородського центру професійного розвитку педагогічних працівників у КибинськІй гімназії провели семінар-практикум по залученню штучного інтелекту в освітній процес.
Це буде програма підвищення кваліфікації педагогічних працівників, а саме ми зробили для заступників директорів з навчальної роботи. Вони будуть досліджувати штучний інтелект, інструменти та ресурси.
За словами директорки Центру професійного розвитку педагогічних працівників Вікторії Соломахи, штучний інтелект надає вчителям ті можливості, які не могли дати інші сервіси.
Зараз світ стрімко розвивається, і ми будемо показувати інструменти, за допомогою яких, наприклад, скласти презентацію, це все всього потрібно буде одна чи дві хвилини, а не тратити там півтори-дві години, щоб написати до будь-якого уроку. Складання планів уроків, програм різних.
Окрім вчителів Миргородської громади, на навчання запросили педагогів з інших громад.
Ми чекали цього заходу, тому що зустрінемося із своїми колегами з нашої громади, із інших громад Миргородського району, з нашими друзями, яких давно-давно не бачили. Приїдуть всі заступники з навчальної частини Миргородської громади, Ромоданівської громади, Сорочинської громади і Комишанської громади. Всі заступники з усіх шкіл, з гімназій.
Долучилися до заходу в онлайн-форматі начальниця управління освіти, молоді і спорту Тетяна Колебельник та перший заступник директора Полтавської академії неперервної освіти імені Михайла Остроградського Вадим Пилипенко. Вони говорили про інноваційні підходи до викладання в умовах стрімкого розвитку технологій, наголосивши на практичному значенні використання штучного інтелекту в навчальному процесі. Самі ж учителі зазначають, що ігнорувати штучний інтелект не можна, оскільки він стає все більш важливою складовою сучасної освіти.
Зараз виникає ситуація, коли діти обганяють вчителів. І тому це така, таке намагання догнати дітей в плані використання цього штучного інтелекту, тому що вони виконують домашні завдання за допомогою штучного, малюють малюнки, роблять все, що треба робити самому, ліняться і роблять, використовують штучний інтелект. Я не кажу, що це погано, але все ж таки ми теж повинні це опановувати для того, щоб бути, як скажуть, в курсі всіх подій.
Тож у ході семінару практикуму його учасники знайомилися з основними принципами роботи з чат-ботами, різними сервісами, які полегшують роботу з текстами і зображеннями, тестували логіку штучного інтелекту. Також було обговорено основні аспекти кібербезпеки.